Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентин Литвиненко. Про що розповів струмок? Читає Людмила Алієва. Всі знають, що птах Деркач у теплі краї пішки бігає. От одного разу біг Деркач на зимівлю і зупинився коло маленького струмка. Попросив напитись. Пий на здоров'ячко, струмок йому. Напився. Я вже й відпочину біля тебе трохи, каже Деркач, бо мені ще далеко бігти. Щоб ти знав, я мандрівник. Що того світу бачив, розхвастався він, то тобі й не снилося. Ти тут живеш у глушині під кущами, такий маленький і не помітиш зразу. Води в тобі хіба тільки напитися. А знаєш, які великі озера є на світі, а які річки? Їх не те що перебрести, а й перелетіти важко. Так то ж я і є з моїми товаришами, дзвенить струмок. Та ти що, смієшся? Я он тебе по коліна перебрів. Теж мені хвалько. Я не хвалюся, я правду кажу. От біжи поряд мене, то й сам побачиш. А тік він якраз на південь, Деркачу по дорозі. Ну що ж, каже Деркач, побігли. І побігли рядком. Довго чи коротко бігли, глядь, ще струмочок збоку в знайомий струмок вливається. Біжать далі. Коли знову струмочок приєднався, далі ще один. Бачиш, який вже я повноводний став, дзюрчить струмок. Тепер не перебредеш. Мабуть, так. А все ж не такий ти великий, як ті озера, показує Деркач. А, так то ж я з товаришами їх весною наливав. Щось не віриться, подумав Деркач, але промовчав. Біжать далі. По дорозі ще струмочки пристали. Бачиш, уже з нас, струмочків, ціла річечка набралася, дзвенить голосок струмка. Та бачу, бурчить Деркач. От вибігли з лісів. Біжать через сінокосні луги. На лугах люди працюють, сіно звозять.
Оці луги, розказує струмок, ми весною заливали, водою поїли, траву ростили. А он далі, бачиш ставки? Для них у нас воду позичали. Тепер коропів розводять. Біжать вони далі. Деркач і струмкова річечка. Дорогою, як і раніш, час від часу ще струмочки вливаються, а далі ще й ціла річечка добавилася. Бачиш, дзвенить струмків голос, якою вже я з товаришами річкою став. Уже й села понад нами стоять, уже човни по нас їздять, рибалки рибу ловлять. Криниці на березі то теж з нашою водою. Верхи на хатах з очерету, що ми виростили, лоза на тинах теж наша. Оці водяні млини ми крутимо, людям зерно на муку мелимо. А далі ще цікавіше буде. Довго ще біг Деркач рядом із струмковою річечкою, а води все більшає. Уже така ріка набралася, що й другий берег ледве видно. По ріці пасажирські пароплави ходять, вантажні транспорти різні вантажі везуть. По берегах уже не села, а міста, заводи стоять. Оцим містам і заводам ми воду постачаємо, видзвонює струмків голос. А Деркач мовчить, тільки сопе. Та вже не біжить, а летить, бо всі береги забудовані та мостами поперетинані. А тут у нас, дзвенить далі струмок, були пороги. Вода дарма серед каміння ревла. А тепер люди величезну греблю спорудили, турбіни поставили, щоб ми їх крутили, електрику добували. Он кругом вогні горять. То все наша робота. Ти обережніше перелітай греблю, щоб, бува, в проводах не заплутався. А я тебе знайду знову? Знайдеш, підлетиш, а я там під бережком бігтиму. Полетів. Підліта до берега, а струмок уже тут. Зрадів Деркач. Я все-таки боявся, каже, що не знайду, бо вже привик до тебе. Та й цікаво дуже з тобою в компанії мандрувати. Рушили далі. Ну, а тепер ти переконався, що я не хвалився, а правду казав?
Таки твоя правда, каже Деркач. Довів ти мені, що велика ріка – це і є ти з товаришами. А все-таки далеко вашій компанії до моря. От якби ти побачив, скільки там води, які хвилі, які пароплави великі ходять. Така сила води, що як угору не підлітай, а другого берега не побачиш. А я якраз у море і біжу, дзвенить струмок. Моря і океани ми теж водою наливаємо, повертаємо воду, що випаровується. Коли б не ми, вони б давно повисихали. Щоб ти знав, вся сила селенна води на землі – це наш колектив струмочків. Довго вони ще так мандрували, аж поки Деркачу вліво завертати довелося, до тих місць, де йому легше через море перелітати. Попрощавсь Деркач із струмочком, подякував за науку і побіг собі, а струмок подавсь своїм шляхом до моря.
Бувайте!